Два роки тривають пошуки 12-річного Гліба Черепанова з Маріуполя. Увесь цей час не втрачає надії розшукати хлопчика його мама. В цих польотах завестів. Ми подавали всі служби розыску, і в Росії в Україні і в поліцію. Теж. Попри те, що з моменту зникнення минуло вже багато часу, а новин поки майже немає жодних. Жінка дуже сподівається на вашу небайдужість і благає допомогти їй у пошуках сина. Тут дуже талантливий у гітарі грала. Вчився хорошо і такий артистичний. Я хотіла, щоб він став артистом. Лучився в атіш там класі. В нього все хорошо вийшло. Ти друзі в нього була довга. Всі друзі за нього переживають. Дуже хороший мальчик. я не скучаю по ньому. Пані Вікторія розповіла подробиці зникнення її сина. Отже, Гліб жив разом із мамою та бабусею у Маріуполі, і вони залишалися у місті, коли там точилися дуже жорсткі бої. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах. А коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд. Мужчина і сусід сказав мені. что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти идти в бомбоубежище. Я начала плакать, говорю, может, я теперь найду. Он говорит, идите в бомбоубежище. Я была в отчаянии, не знала, что делать, где их искать. Живы ли один? Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховища, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося. 13 марта я ще на квартирі. Я все що не прийдуть, що вони, вони не укрилісь. І тільки 14 апреля в День народження Глеба, я вийшла на їх в поиски. Однак і цього разу, на жаль, пошуки не дали жодного результату. З тих пір про долю хлопчика нічого не відомо. Також була версія про загибель Гліба, коли у будинок влучив снаряд. Але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений, можливо, він отримав контузію. Частково втратив пам'ять і через це не може нічого про себе повідомити. Варто зауважити, що на нашу гарячу лінію 116.3.0 звернулася жінка, яка повідомила, що побачила нашу програму про розшук гліба, і нібито його упізнала. Мені здається, що я бачила його, напевне, з бабусею. Ну, похоже, ще минулого року десь травень. Дзвоня, бо шкода, що мама плаче, шукає. Ну, дай Боже, що були живі. Ну, в якій країні? Знаєте, куди вони могли виїхати? Ну, чомусь мені так інтуїція показує, що це, напевне, він точно. Жінка розповіла, що бачила хлопчика схожого на гліба Черепанова на кордоні з Польщею, а саме на пункті пропуску Шегині. Мені здається, що напевно, він виїхав з країни, з України з бабусею. Але в яку країну хто поїхав, я не знаю. Я просто хотіла сказати, що мені здається, що він живий і може в іншій країні він проживає. Бо я так чула на кордоні, не всі мали діти документи. Мало, може, Звісно, цю інформацію ми одразу передали до поліції, але наразі те, що хлопчик з бабусею виїхали за кордон, не підтвердилося. Тож пошуки тривають. Якщо у вас є, хоч якась інформація про гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів в Україні номером 116 шістнадцять ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua юей.